Привіт, друзі! Знову вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у відео я вам покажу, як можна дуже смачно і просто приготувати пасту з морепродуктами. Покажу технологію приготування. Отже, поїхали. Інгредієнти у нас наступні. Тут у нас твердих сортів пшениці макарони. Звісно, ви можете взяти будь-яких сортів пшениці, які вам подобаються на ваш смак, але якщо ближче до оригіналу готувати, то все ж таки потрібно брати твердих сортів пшениці. Це можуть бути спагетті, ось такі там макарони, будь-які інші, які вам подобаються. Отже, макаронів нам знадобиться 250 грамів, чесник, чеснику 3 зубчики. Потім тут у нас кабачок, мілко натертий на мілкій терці. Кабачка нам знадобиться 100 грамів, 200 мл вершків, 15%, звичайно, чим більший відсоток, тим краще, але тим вони і дорожчі. Ну, загалом такі найбільш доступні, це 10 краще не беріть, беріть 15%. Потім вино біле, 150 мл, пів стаканчика такого 250 мл, мабуть, навіть не 150, а 125 мл. Томати черрі. Ось так я їх на половинки порізав. Томатів черрі нам знадобиться 120 грамів на нашу пасту. Петрушка. Петрушки нам знадобиться мілко-мілко нарубленої, мабуть, 10-11 грамів. Також нам знадобиться олія оливкова, кальмари і креветки. Креветок 250 грамів, прямо от з головами, я покажу, як їх чистити. І кальмара також 250 грамів. Це я взяв щупальці кальмара і попередньо їх відварив. Навіть не відварив, а просто занурив у кип'яток. Ну і, звичайно, нам знадобиться сіль і перець і трішки лимонного соку. Попередньо лимончик можна ось таким чином покатати.
На оливковій олії спершу обсмажте чесник, вийміть його, а потім обсмажте креветкові голови. Це все потрібно зробити задля надання олії такого чудового аромату. Макарони на пасту потрібно варити, не закриваючи кастрюлю кришкою. Спершу потрібно присолити воду. Коли вода закипить, додати макарони і слідкувати за тим, щоб макарони приготувалися саме так, як вам потрібно, і ні в якому разі не переварились, тому що це буде не паста. Посмажте креветки, а паралельно відваріть макарони до стану альденте. Альденте з італійської у перекладі на зубок. Це означає, що макарони повинні бути зварені до стану майже повної готовності, але не переварені. Смажте креветку з одної сторони 20-30 секунд, перевертайте на другу сторону, теж смажте 20-30 секунд, і потім можна перевернути ще на спинку і посмажити секунд 10. З кожної сторони креветка повинна почервоніти, панцир трошки повинен відійти від м'яса, і тоді буде зрозуміло, що креветка готова. Додайте сік четвертинки лимону. Додайте вершкове масло і розтопіть його, але не спаліть ні в якому разі. Тому, як тільки ви бачите, що масло розтопилось, відставте сковорідку з вогню. Вийміть із сковорідки всі креветки і обсмажте кальмар. Потім додайте томати черрі і також все обсмажте. Обсмаженого кальмара також вийміть. Це потрібно зробити задля того, щоб його не переготувати. Тепер готуємо соус для пасти. Додайте біле вино, протушіть на вогні і випаруйте з нього алкоголь.
Напівготовий чесник, який ми вже попередньо смажили в оливковій олії, додайте у соус. Додайте мілко натертий кабачок. Усе гарно протушіть і час від часу перемішуйте. Додайте вершки і трішки протушіть. Ось соус готовий. Перед тим, як додавати макарони, вимкніть конфорку. Тепер додаємо в соус морепродукти і гарно все перемішуємо. На останньому етапі потрібно додати часник свіжий, мілко нарублений, і додайте мілко насічену петрушку. Гарно перемішайте, протушіть ще півхвилинки на такому великому вогні, щоб часник обов'язково приготувався і щоб петрушка теж була не сира. Все готово, ось така смачна паста вийшла.